Всім привіт! З вами Limbria, і сьогодні ми шукаємо три скарби, які знаходяться поряд, і можна за них отримати хороші плюшки. Якщо ви вже виконували завдання Падіння дому Реардон, а за ними квест Привиди минулого, до речі, відео проходження цих квестів вже на каналі, посилання внизу відео. Якщо ви їх проходили, то ви проїжджали повз одну місцевість і там мала з'явитися відмітка схованого скарбу. Тож сьогодні ми вирушаємо туди. Якщо ви ще не були в тій місцевості, то вам треба рушати на схід від селища Сворки. Там є гулі, але їх можна обійти і не вбивати, тому битися вам не обов'язково. Одразу рушайте на відмітку, там треба залізти в підвал. Використовуємо арт, аби зламати вхід, і залазимо. Не забувайте лутати тут все, що ви бачите. Можна знайти як щось і корисне, так і сміття. Ну, а останнє можна продати купцям, хоч і за копійки, але додаткові гроші все одно потрібні. Якщо ви не хочете читати записку, де схований скарб, ходімо, я вам одразу його покажу. Як я казала, з гулями не обов'язково битися, ви можете їх просто обійти, слідкуйте, де вони там ходять. Просто йдемо до стогу сіна. От і ваші скарби. Лутаємо тут все, і якщо предмети краще за ваші, вдягаємо. До речі, в цьому закинутому селі є ще розкидані предмети, можна походити полутати їх, хоча гулі можуть заважати, тоді їх треба перебити. Або чекати, поки вони відходять подалі, тобто туди-сюди треба ходити. Тим не менш, завдання вже виконано, і ми переходимо до іншого скарбу, який тут неподалік. На мапі ви бачите ось ці два знаки питання, нам треба сюди. Там закинуте поселення, його можна зачистити, отримати додатковий досвід. Я ще й якимось чином розізлила нільфгардців, коли вони прийшли, тому прийшлось з ними битися. Але можна це, звісно, не робити і обійти це все поселення і одразу йти до ось цього знаку питання. Там буде записка про скарб. Скарб затонув, тому нам треба ниряти. Дістаємо арбалет на тап, кольосиком мишки стріляємо по утопцям. Тепер вони нам не заважають, забираємо лут і насолоджуємося життям.
І третій скарб, який тут також поблизу, як бачите на карті, нам треба зовсім трошки пройтись сюди вгору. Але цей скарб охороняє, тому дивіться по своєму левелу, чи можете ви його вбити, чи ні. Я так прийшлось мені трошки піднапрягтися. Завжди можна сюди повернутися пізніше, коли апнете рівень. Якщо ви перебили монстра, то забираєте лут і йдемо до купців продавати все, що нам не потрібно. Взагалі я тут нарешті роздуплилася з грою і зрозуміла, що треба ходити по знакам питанням. Їх одразу не видно, тому на мапі треба вімкнути. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Якщо так, не забудьте поставити лайк, мені буде дуже приємно. Пишіть в коментах, чи любите ви виконувати додаткові квести та розслідувати всесвіт гри, окрім проходження основного сюжету. А ми побачимося вже скоро в новому відео. Всім щасти!
Карен Івеліан! Іладрід!